Гольф Плюс, автомат, Саха 90 кВт, 1,4 TSI. Дивіться, який пробіг. Пишіть, поспорим. Поспорим, чи він рідний. 19 рік TÜV, 40 тисяч пробігу. 21 рік TÜV, будь ласка, дивіться. 53 тисячі пробігу, ви бачите. 24 рік TÜV, 66 тисяч кілометрів. До 25-го року він дійсний. Це у нас до кінця року 25-го він дійсний, до грудня. Далі. Салон. Потолок. Сидіння, стан, дивіться, руль. Якщо хтось розуміє, то він розуміє. Хто не розуміє, то він і не пойме. Кнопочки, все. Стан гарний. Раз вам він-код, CarVertical, ділера, будь ласка, куди хочете, туди закидайте. Провіряйте. Асистент паркування, омивач фар, противотуманки, передні, задні парктроніки присутні. Є три підфарбування по машині, чи 4, чи 3. Треба точно глянути, кому буде цікаво, то ми проб'ємо окремо. Ось такий апарат з пробігом 77 тисяч.